Німецька поліція розслідує причини вибуху, який стався у п'ятницю на одному з підприємств оборонного концерну Diehl Defence у містечку Тросдорфі на заході країни. Концерн, зокрема, виробляє комплекси протиповітряної оборони IRIS-T, які уряд Німеччини передає Україні. Версій у слідчих наразі дві: нещасний випадок на виробництві або ж російська диверсія. Тетяна Логунова розкаже усі подробиці.
Вибух прогримів на підприємстві концерну у місті Тросдорф на заході Німеччини. Там виготовляють вибухові речовини для артилерійських гранат. Двоє співробітників дістали серйозні поранення, пошкоджені й виробничі приміщення заводу. Інцидент розслідує кримінальна поліція землі Північний Рейн-Вестфалія. За попередньою версією йдеться про нещасний випадок на виробництві. Утім, слідчі розглядають і версію саботажу. Це вже не перший схожий інцидент на заводах концерну, який серед іншого виробляє системи П П О для України. У травні цьогоріч жителів Берліна закликали закрити вікна і за можливості не виходити на вулицю, бо місто могла накрити хмара отруйного диму. Усе через пожежу, яка спалахнула на фабриці з обробки металів. Вона теж у складі концерну Діль Груп. Хімікати тоді в повітря не потрапили, а поліція згодом заявила, найімовірніше зайнялося через технічну несправність. Утім, за кілька місяців з'явилася інша версія. Німецькі та американські змі повідомили, західні спецслужби впевнені, це був акт саботажу на замовлення росіян. Вони завербували диверсантів, які могли навіть не знати, чиє завдання виконують. Послуги щедро оплатили криптовалютою. За даними журналістів, з висновками розвідників ознайомлений уряд Німеччини. Не виключають диверсії слідчі, утім, довести нічого не можуть. Пожежа спалахнула у приміщенні, доступ до якого мали лише кілька людей. Дані з камер спостереження знищив вогонь. Ще одна потенційна мішень для російських диверсантів – європейські транспортні компанії та логістичні центри. Німецькі спецслужби попереджають, там теж можливі акти саботажу. Останнім часом невідомі відправляють цими компаніями пакети з саморобними запалювальними пристроями. Один такий пакунок вже загорівся в центральному хабі компанії D H L в Німеччині. Спецслужби вважають, за відправниками небезпечної пошти може стояти Росія, яка прагне завдати шкоди логістичній інфраструктурі країн Заходу. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.